Коротше, ми пішли в Білу, тому що ми проголодались і нам потрібно завтра купити до школи якийсь сік з малиною і лимоном. Тому зараз будемо. І морозиво ми хочемо купити, тому що ми проголодались. О, конфетки для, для Біліка можна взяти. Ці паштети він зараз ненавидить. Ну. З петрушкою. Ось хочемо купити морозиво, тоді йти знову назад в басейн. Плануємо ще один раз купатися і посидіти. І нам на завтра потрібно купити сік е, для школи з лимоном і з малином. Це странно, ладно. О, а це от...
Перевела.
Е, ні, тут немає такої. А во, А, Б, два.
Так і три це що це? Що?
Вот. І ми можемо щось купити, і вона хоче щось солене. Тому будемо купляти щось солене. Я взагалі в тапочках. Да, вона теж в тапочках. Я теж в тапочках. Зараз літо, тому зараз всі в тапочках. Класно. Так.
Ай, не показуй.
Зараз ми йдемо вибирати якісь напій. А вопа. Ні, це не це, да? Це проста вода, але мені треба воду з лимоном і з малиною. Я такої води ще не бачила. Ми зараз будемо тут шукати. Так.
Е.
Ой, де вона? А, вот, вот вона. Окей, сі.
Чо нажму?
Ні-ні-ні.
А я?
Тепер е, weiter.
Вайта і деньги, да.
Отут, давай, не стій.
Куда кидать? Закидай.
Сімцем.
Я собі даш здачу.
Ні, не буду здати. Одне, один цент.
Буде в неї десять. Один цент? Ну, один цент, допустим, да.
Один цент. Я даже не беру його.
Я беру сюди.
<laughs> Я так ніколи не беру один цент.
Тепер ми платимо. О.
А, а тут копійки, а нам треба е, з грошима.
Да, вибирай гроші.
Один. Мені має дати сорок вісім или що? Що за бред, блін? Що? Це неправда? Два цента? Що за бред? Так, чекайте, спочатку. Я ось їду на велику вже. От басейн. Його чіпси морозиво ззаді. Блін. Приїхали, надо поставити ровер.
Коротше, ми зараз тут йдемо. З басейну, подивіться, яка тут вода просто. Її навіть не видно, вона так гарно і тихо стоїть. Все, ось я вже тапочки оділа. І зараз ми будемо йти додому, коротше. О, і так. Все, я вже готова, коротше. Вони закриваються в якісь там восьмій, да, восьмій, а зараз сьома п'ятдесят чотири, тому ми вже маємо бути готові. Їду на ровер зараз додому.